За п'ятнадцять років свого існування цей український музичний гурт записав шість альбомів, відзняв тридцять два відеокліпи і здобув любов тисячі прихильників. Сьогоднішній експромт розповість про гурт «Тартак».
Приготувались? Телевізор! Непогано. Перемикаєш канали, валяючись на дивані, тільки власну свідомість перемикнути не в стані. Штани останні, протрешся, не встанеш, мозок власний перетравлюєш на кашу на банош. Для тебе твій ящик щось найрідніше, найкраще, та він робить із тебе розумове ледащо, але ти ні за що не зміниш свою вдачу, ти захоплено дивишся чергову передачу. Ти раб тебе, а, а, ти раб тебе, а, а, ти раб тебе, а, а, ти раб тебе. Ти раб тебе, а, а, ти раб тебе, а, а, ти раб тебе, а, а, ти раб тебе. Подається лайно у яскравій обгорці постійним потоком чи окремими порціями, ви ще не в шоці. Ну ви даєте, тоді ми садимо вас на розумову дієту. Назвіть, будь ласка, ось цього персонажа, ви не читали цю книжку. Диви, яка лажа, і хоч нічого мудрого ви нам не сказали, зате погляньте, яка у вас підтримка залу. Ти раб тебе, а, а, ти раб тебе, а, а, ти раб тебе, а, а, ти раб тебе. Ти раб тебе, а, а, ти раб тебе, а, а, ти раб тебе, а, а, ти раб тебе. А зараз в нашій програмі ток-шоу «Безликі», просто будемо товкти одне одному пики. Потім піде серіал «Нескінченне горе», примітивний сюжет, бездарні актори. Далі шоу гумористам на втіху, конкурс найкращого закадрового сміху. І врешті шоу талантів від дірки до ями, зірки будуть мірятися своїми киями. Ти раб тебе, а, а, ти раб тебе, а, а, ти раб.
тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Тільки-но створений музичний проект «Тартак» бере участь у відбірковому турі фестивалю «Червона рута», на якому перемагає. І виступивши вже на самому фестивалі, гурт стає лауреатом першої премії в жанрі танцювальної музики. Таким був початок творчої діяльності колективу, який не так давно відсвяткував своє п'ятнадцятиріччя. За роки існування гурт «Тартак» розвивався, шукав власний стиль та своє місце під сонцем.
Нас люди по-різному сприймають. Для когось ми ні на кого не схожі, на когось ми схожі на багатьох інших. І е, тут уже питання в тому, як, як ти сам себе позиціонуєш. А звичайно, кожен музикант себе позиціонує так, як щось унікальне, неповторне, оригінальне. От. Е, звичайно, коли я чую такі от е, е, відгуки про те, що, мовляв, е, ви не схожі ні на кого, ви такі самі по собі, ви такі відокремлені від усіх там течій, напрямків і так далі. Звичайно, це тішить моє творче самолюбство.
А від Різдва майже півроку прожито, і десь за містом вже колоситься жито, тим житом весь простір вкрито, це наше літо. Над жовтим житом нависає блакитно небо прозоре, всміхається привітно, це небо пухнастими хмарами забито, бо це наше літо. І я раптово щось у грудях відчуваю, по літу вгору на все горло заспіваю. Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо-бо-бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, е-е. Гаряче, е-е. Гаряче, е-е. Гаряче, е. А потім раптом дощ піде несамовито, рясний, немов з відра, дрібний, як через сито, і гримне грім, потужно, лунко, сердито, таке вже наше літо. Та випадково дощ подружиться із вітром, і підуть разом і блукатимуть світом, а нам залишиться гарячим привітом тільки наше літо. І знову в грудях щось приємне відчуваю, і знову лізу вгору, знову заспіваю. Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо-бо-бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, е-е. Гаряче, е-е.
Гаряче, е, е. Гаряче, е. Ну тепер ви! Со. Влітку на вулиці так гаряче, ба-ба-ба, сонце пече, річка тече. Влітку на вулиці так гаряче, ба-ба-ба, сонце пече, річка тече. Влітку на вулиці так гаряче, е-е. Гаряче, е-е. Гаряче, е-е. Гаряче, е.
За час існування гурту «Тартак» учасники колективу на своїй шкурі відчули, що сучасний музичний простір України, на жаль, не є дуже сприятливим для розвитку української музики.
На жаль, український сучасний музикант працює в таких умовах, що ну, не часто вдається організовувати такі концерти, як хочеш ти. Не, не завжди вдається організовувати концерти на великому майданчику, коли спеціально для тебе працює світло, працюють екрани, коли люди приходять виключно на тебе, а не на когось іншого. І в, ну, ми такі концерти собі десь в середньому дозволяємо раз на п'ять років. Такі ювілейні концерти робимо. Все інше, як, як правило, ми виступаємо на тих концертах, які для нас хтось організовує.
Я не знаю, що робити, я не знаю, що казати, де знайти Чарівні квіти, щоб тобі подарувати, щоб тебе причарувати на секунду, на хвилину, бо таких, як я, багато, а така, як ти, єдина. Кожен випадковий погляд зачіпає дивні струни, коли я з тобою поряд, тіло пробиває струмом, шепочу слова кохання, ледве чутно, тихо, тихо, адже ти мої зізнання все одно зустрінеш сміхом, але мов солодкий гріх. Твої губи, твої очі, залишитися без них я не можу і не хочу, знову сам себе зриваю, залишаюсь і зникаю, що знаходжу, що втрачаю, я не знаю, я не знаю. Захлинаючись у хвилях твого збудливого сміху, поринаю в божевілля і шукаю в ньому втіху, сподіваюсь на підлигу, це для мене надважливо, бо пробити твою кригу неможливо, неможливо, адже мов солодкий гріх. Твої губи, твої очі, залишитися без них я не можу і не хочу, знову сам себе зриваю, залишаюсь і зникаю, що знаходжу, що втрачаю, я не знаю, я не знаю. Але мов солодкий гріх, твої губи, твої очі, залишитися без них я не можу і не хочу, знову сам себе зриваю, залишаюсь і зникаю, що знаходжу, що втрачаю, я не знаю, я не знаю. Я не знаю, що робити, я не знаю, що казати.
Нещодавно гурт «Тартак» виступив у Чернівцях. Концерт відбувся у музичному пабі «PUBLIC». Гурт презентував новий альбом «Сімка», який вже записаний та невдовзі вийде на диску.
Він та вона двоє в океані, відчуття незнані, і весь навколишній світ ніби в тумані, обоє в критичному стані. Такі от вихідні дані, вихідні дані. Він та вона двоє в океані, відчуття незнані, і весь навколишній світ ніби в тумані, обоє в критичному стані. Такі от вихідні дані, вихідні дані, як зустрілися вони. Ніхто не знає, просто відбилися від своєї суспільної зграї. Просто йшли, перетнулися в натовпі, один погляд, вибух і на тобі. Перепрошую, котра година не скажете, і в хід пішли годинники, мобільні, інші гаджети. А вночі він не спить, і вона нервово на стежі, знайшли одне одного в соціальній мережі. Він та вона двоє в океані, відчуття незнані, і весь довколишній світ ніби в тумані, обоє в критичному стані. Такі от вихідні дані, вихідні дані. Він та вона двоє в океані, відчуття незнані, і весь довколишній світ ніби в тумані, обоє в критичному стані. Такі от вихідні дані, вихідні дані, коли вперше з'явилися разом, усі були здивовані, а потім штучні посмішки, насмішки приховані, який знайомий сюжет, класичні Ромео Джульєта, можливо, цього разу все закінчиться гарно, та де там? Не та планета, не ті розклади у соціумі. Ось тут усі ми хороші, на протилежному боці вони. Всі на них позирають скоса, удавано байдуже. От тільки вони чомусь щасливі, а всі решта якось не дуже. Він з нею очей не зводить, вона відповідає взаємністю. Будь-яку примху виконують з приємністю. А сірі маси довкола бризкають чорною заздрістю. Немає місця в серцях для чужої радості. Раптом що спало і розбилося, поганий знак. І все одразу пішло кудись не туди і якось не так. І хай навіть світ не бачив гарнішої пари, з усіх боків посипалися болючі удари. Чутки, плітки, наклепи, поради. Хтось десь помітив безперечні ознаки зради. За все в житті доводиться платити іноді надто дорого. Він загубив друга, вона втратила подругу. Він та вона двоє в океані, відчуття незнані, і весь довколишній світ ніби в тумані, обоє в критичному стані. Такі от вихідні дані, вихідні дані. Він та вона двоє в океані, відчуття незнані, і весь довколишній світ ніби в тумані, обоє в критичному стані. Такі от вихідні дані, вихідні дані. І хто сказав, що щастя забагато не буває? Любов не помічає часу, за це час її вбиває. І знов ніхто не знає, що буде далі. Хто отримає смертельні рани, хто на груди медалі. Години вдалі залишали бажати кращого. Вона щось пропонувала, він запитував нащо. І чим би все не скінчилося, це не їхня вина, що опинилися в океані без рятівного кола, без човна.
Він та вона двоє в океані, відчуття незнані, і весь довколишній світ ніби в тумані, обоє в критичному стані, такі от вихідні дані, вихідні дані. Він та вона двоє в океані, відчуття незнані, і весь довколишній світ ніби в тумані, обоє в критичному стані, такі от вихідні дані, вихідні дані.
За словами лідера гурту Сашка Положинського, для колективу важливо, щоб люди на їхньому виступі мали можливість.
Не лише слухати, але й бачити і підспівувати. До речі, було дуже так цікаво, коли я вийшов тільки на сцену. Е, зрозуміло, що ну, ти, ти весь, весь заглиблений в те, що ти от починаєш працювати, що ти от зараз виконуєш там першу пісню, що от представляєш нову програму. І тут от йде перша пісня, і я чую, зал співає разом зі мною. У мене ж одразу думки, як? Це ж ми, ми цю пісню двічі до цього десь там на концертах виконували. Як вони її можуть знати? Вже думаю, так, ну десь там хтось зняв, там десь на мобільний, виклав в інтернеті, і от люди підготувалися, вивчили цю пісню, щоб поспівати з нами. І лише потім я додумався, що у нас за спиною на екранах тексти, і люди читають, і спрацьовує ефект караоке. Читаю, одразу співаю.
У місті жорстокому, у місті розлюченому, я заживляю свіжі рани розлучення, у пошуках спокою я тиняюсь по вулицях, де ніхто не зупиниться, де ніхто не притулиться. Я не бачу, куди йти, я не знаю, в що вірити, а ти невідомо де полетіла у вирій ти, і слів не промовила, ти ні вголос, ні пошепки, щоб я не зірвався так раптово на пошуки, туди, де блимають блискавки. Бо часом здається, що близько ти, через тебе покинув друзів я, а ти це просто ілюзія, туди, де блимають блискавки. Бо часом здається, що близько ти, через тебе покинув друзів я, а ти це просто ілюзія, а ти це просто ілюзія.
Так хочеться ніжного, хочеться рідного, нехай неозброєним оком невидного. І виється, скулиться, стогнеться, плачеться, вбиває розлука ця, вбиває невдача ця, чекає авто мене у дворі будинку, хапаю кермо, як рятівну соломинку, і зриваючи з місця, лечу по зустрічній, лечу надто швидко, лечу істерично туди, де блимають блискавки. Бо часом здається, що близько ти, через тебе покинув друзів я. А ти це просто ілюзія, туди, де блимають блискавки. Бо часом здається, що близько ти, через тебе покинув друзів я. А ти це просто ілюзія, а ти це просто ілюзія. Туди, де блимають блискавки, бо часом здається, що близько ти, через тебе покинув друзів я. А ти це просто ілюзія, туди, де блимають блискавки. Бо часом здається, що близько ти, через тебе покинув друзів я. А ти це просто ілюзія, а ти це просто ілюзія, а ти це просто ілюзія, а ти це просто ілюзія.
В кожного якісь там свої мірила успіху. Хтось вважає, що мірило успіху – це коли тебе всі знають. Хтось вважає, що коли тебе всі впізнають. Хтось вважає, що коли в тебе багато грошей, це значить ти успішний. Хтось вважає, там, що ти успішний, коли тебе показують по телевізору багато. Хтось вважає, що ти успішний, коли ти посів якусь посаду і до тебе всі йдуть там з поклоном і з підносами. От. В мене мірило успіху, ну, таке досить суб'єктивне. В мене періодично виникають якісь, ну там, хай, можливо, не цілі, але якісь плани, які мені хочеться реалізувати. Кожен раз, коли я реалізовую щось із запланованого, для мене це успіх. І, на жаль, я змушений зізнаватися, що далеко не всі мої плани вдається реалізовувати. І далеко не всі мої плани, ідеї вдається реалізовувати так, як мені хочеться того. Але коли я щось роблю, то я вважаю, що от я досягнув якогось там нового етапу в своєму житті. А якщо я чую ще якісь схвальні відгуки на, на результати моєї роботи, на результати реалізації цього плану, тоді, звичайно, я ще отримую величезне додаткове задоволення зовні.
Я зриваюся з місця нагрітого, залишаю багаж неторкнутим. Раптом стало потрібним зникнути, трохи змерзнути, трохи змокнути, перекреслити все, що пройдено, не вважаючи це поразкою, розпрощатися з мрією хвойдою, щоб зустрітися з мрією казкою. Там по морю пливуть вітрильники, там по небу літають соколи, не вбиваються сни будильником, і земля не вкривається попелом. Нових пісень, нове ім'я, свій кращий день шукаю я. Нових пісень, нове ім'я, свій кращий день шукаю я. Все захоплює вата буденності, і щоразу щільніша вата ця, щоб мовчали, коли із чемності, а коли зі страху нарватися, і так хочеться вийти з оточення, підійти до дверей розчинених, без пояснення, без уточнення, просто так, без зв'язку з причиною. На порозі жінка усміхнена, я її називаю мамою, вона мною жила і дихала, а я вкрив її серце ранами. Нових пісень, нове ім'я, свій кращий день шукаю я. Нових пісень, нове ім'я, свій кращий день шукаю я. Нових пісень, нове ім'я, свій кращий день шукаю я. Нових пісень, нове ім'я, свій кращий день шукаю я. Десь у полі рідних і близьких, без реклами та поклоніння, у полоні смаку дитинства проростає зерно сумління. Хтось удобрить, а хтось полиє, хтось прикриє від впливу згубного.
А ви дивились програму «Експромт» на телеканалі Буковина. Дивіться нас надалі і слухайте якісну українську музику. З вами була Марина Скінтей. Побачимось!